Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Не забувайте про ваші вподобайки та коментарі на початку цього відео. Отже, сьогодні ми з вами будемо шити виріб, який ви зараз бачите на мені. Я завжди роблю демонстрацію на початку відео. Отже, це кардиган в стилі кімоно. Роздивляємось зараз повний образ. До кардигану я шила штани з назвою палаццо. На каналі є відео, як робити таку викрійку. І посилання на неї ви знайдете в описі під цим відео. Роздивляємось. Насправді цей кардиган, він прямого широкого покрою, і як кімоно можна його носити під пояс. Штани палаццо на ось такій середній посадочці, вони не супер високі, але дуже гарно пасують саме до такого фасону кардигану. Вони зручні, нічого вам не буде перетискати по талії. Отже, роздивляємось кардиганчик. Пояс я знімаю і виріб, він іде ось з таким запахом, як ви бачите, і можна носити ось так. Є розрізи по боках, їх можна не робити. Я ще додатково додала манжет, його також можна не робити. Просто в мене залишались шматочки від поясу, пояс був занадто довгий, і тому е, додала ще додатково манжети. Ось така накидальна річ, вона у вас може бути довшою, тому що в моєму випадку тканини було ну дуже мало. Тепер основне, друзі, прибавка. Якщо у вас об'єм грудей, якщо ви хочете шити по своїм індивідуальним міркам, зняли свій обсяг грудей, об'єм і додали до нього двадцять п'ять сантиметрів. Це та ширина тканини, яку потрібно буде складати точно так само, як далі ви побачите, я складала в відео, і по ній кроїти. Якщо ж ваш об'єм грудей включно до дев'яноста п'яти сантиметрів, то ви, ви можете відразу користуватися тою викройкою, яка є там в мене. дев'яносто сантиметрів тканини вам вистачить, якщо вас влаштовує така довжина. Забігаючи наперед, все дуже-дуже просто, далі ви все побачите, почуєте. Надзвичайно проста викрійка, дуже просто працювати. Стосовно обробки, тут у мене йде підклейка флізеліном, підрубка всередину і підшито зверху прямою строчкою. Як низ, так і ось ця частина. Продубльована в нас тільки ця частина. Клеїться зі зворотньої сторони, також все буде вам розказано. Якщо бажаєте ще довший рукав, додавайте додатково манжети. Тому що я працювала з тою тканиною, яка в мене була. Ось такий кардиган. Надзвичайно він класний і елегантний, підійде як до ділового стилю, ну, в залежності від тканини. Тканина в моєму випадку дуже еластичний трикотаж.
Еластичний. Цей фасон може бути не дуже еластично, і будь-який трикотаж сюди підійде. Двонитка, трьохнитка на флісі, ну, тобто будь-будь-який трикотаж. Враховуйте, що прибавка в нас велика для того, щоб робити, по-перше, запах, а по-друге, у нас, як ви бачите, лінія тут плеча спущена, і нам з чогось потрібно формувати цю лінію, тому ось така в нас іде прибавка. Насправді вона не така велика, як здається. Друзі, дуже гарний виріб вийшов. Ну і звісно, що якщо ви будете шити костюмчиком, то це буде ще краще, тому що е, дуже файно і гарно виглядає. Як я вже сказала, посилання на штани, бо це вже я показувала, як їх робити в описі під відео, а кардиганчик відразу на тканині шиємо з вами прямо зараз. Друзі, що б ви не робили, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. З кожним разом у вас буде виходити краще і краще. Дякую вам за те, що дивитесь відео від початку до кінця, не пропускаючи рекламні вставочки. На цьому цьомки-бомки, дивіться відео. До зустрічі! Привіт-привіт! Вам на каналі Платтятерапія. Ставимо вподобайки і відразу починаємо з вами кроїти та шити. Перед тим, як кроїти та шити, мої рекомендації щодо тканини. Перед вами трикотажне полотно. Трикотаж – це дуже еластична тканина. Не костюмка, не льон, не ще щось, а працюємо по цій викрійці відразу на тканині з трикотажем. Він тягнеться як по довжині, так і по ширині. Перед вами шмат тканини довжиною дев'яносто сантиметрів, ви можете взяти метр, в мене більше немає. Ширина метр п'ятдесят, ось видно сімдесят п'ять сантиметрів зі згином навпіл. Ось згин. Зрозуміли ви? Тканина в мене з інтернет-магазину Занна, посилання на магазин знайдете в описі під відео. Будь-який еластичний трикотаж підійде, як з принтом, так і без. Двонитка, трьохнитка, жакард, на флісі, без флісу, як забажаєте. Головне, щоб тканина була еластична. Найперше, що ми з вами робимо, це відміряємо ширину рукава. Друзі, в мене тканини більше немає. Якщо ваш розмір більше, ніж розмір п'ятдесят два, то до цієї довжини ще додаєте сорок п'ять сантиметрів тканини, тому що чим більший розмір, тим більше тканини потрібно. Я думаю, ви зрозуміли. В моєму випадку я працюю з тим, що в мене є. Розгортаю. Ось у нас ширина, ви бачите кромку як орієнтація. І я відміряю Для ширини рукава близько тридцяти семи — тридцяти шести сантиметрів. Оскільки лінія плеча буде спущена, то цього більше, ніж достатньо. Ось так. З однієї сторони, я думаю, всі почули і побачили. Ось так кладемо лінійочку. Так, ось вам все видно, сантиметри добре видно. І малюємо лінію. Тобто ми з ширини тканини метр п'ятдесят робимо меншу. Ось так. Малюємо лінію. Там я також намалюю лінію. Можливо, комусь погано видно, але я думаю, що вам гарно чути. Ось таким чином, бачите, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, сорок. Якби в мене тканина була метр вісімдесят, то, звісно, що я б взяла більше. І відрізаємо ножицями. Ось таким чином. Це у нас з вами ширина, це по ширині тканини, ось її ширина, ось кромка. Оце ширина, оце довжина, бо деякі дуже сильно плутаються в поняттях довжини і ширини. Ось таким чином. Для того, щоб відрізати рівно, ми можемо так от, хоча кромка може бути і нерівна, але ми ось так загортаємо тканину. Це те, з чим працюю сьогодні я, бо в мене тканини більше немає. Тому ось так. Все. Це в мене буде для двох рукавів. Бачите, ось? Один рукав і інший. Для двох рукавів я відрізала. Наступний крок ми кроїмо з вами саму основу кардигану. Решту тканини, що залишилось, я склала вдвоє, ось згин, ось там була кромка. І тепер, оскільки довжини вісімдесят забагато, а нам потрібен пояс, як ви вже побачили з надпису відео, це в нас кардиганчик в стилі кімоно. Він може бути, звісно, що довшим, але, як я вже сказала, мені потрібен пояс. Тому я залишаю довжину сімдесят або сімдесят два сантиметри. Це за бажанням. Хто як хоче, так собі і залишить. Залишаємо, давайте, ні вашим, ні нашим, сімдесят один сантиметр. З цього шматочка, що внизу, в мене буде пояс. Бо кімоно без поясу не існує. Ну, може, існує, але в моєму понятті не існує. Відрізали. Бачите, тут нерівний край, тому я складаю так, щоб край був рівний на пояс. І розрізаю ще навпіл.
Таким чином ми з вами отримали довгий пояс у нас буде. Ось один шматок і інший потрібно буде між собою зшити. Наступний крок. Ми з вами що робимо? Дивіться. Ось тут була кромка. Потрібно відступити п'ять або шість сантиметрів ось з цієї сторони. Я думаю, що вам видно. Тут у нас згин і закинути ось таким чином. Всі побачили, як я зробила. Так, я думаю, вам всім видно. Ось. Відступили п'ять-шість сантиметрів. І ось так ми з вами закинули ось сюди. І розрізаємо по цій лінії. Можна взяти більше, то якраз той запах. Тканина дуже сильно еластична. У нас цього нам більш ніж достатньо. Там потім підрівняється. Тут, як ви бачите, трохи нерівно, нічого страшного. І тепер ми оцей згин, що в нас був, перевертаємо ось сюди на цю сторону. Всі побачили, я думаю. Так? На якусь із сторін, яку вам буде зручно, я не знаю. Мабуть, що, бо це буде коротше. Ну, хоча можна і так. Хоча можна і так. Це в нас зі згином спинка, це в нас будуть дві пілочки. Спинка зі згином, і оце в нас уявні наші дві пілочки. Тепер згин кладемо ось сюди зверху. Враховуйте, що в мене тут, бачите, ось тканина відрізана нерівно, тому мені потрібно там буде трохи рівняти, але і так пойдет, бо там буде скос плеча. Тут у нас ширше на п'ять-шість сантиметрів. Тепер наступний крок – це малюємо ми з вами горловину, скос плеча і лінію нашої майбутньої пройми. Увага! Всі цифри я відміряю від згину. Тут у нас уявні двадцять сантиметрів – це ширина від центру спинки до плеча. Тобто вся ширина плечей двадцять плюс двадцять – це сорок сантиметрів. Я думаю, зрозуміло, бо тут складено навпіл. двадцять сантиметрів. Далі <clears throat> ширина горловини. Оскільки тканина ну дуже еластична, тому я беру сім сантиметрів. Від згину. Далі поглиблююся я на чотири сантиметри. Все як завжди. Вимальовуємо напівколо.
Далі увага, оскільки у нас лінія плеча спущена, тому тут ми беремо від цієї точечки отак три сантиметри, звідси сюди, і цю точку отак з'єднуємо прямо туди. Я думаю, всі зрозуміли. Це має ось такий вигляд. Тепер дивіться, як я крою. Беру ножиці і ріжу рівно разом із тою половинкою, з передньою і скіс плеча. Ну, а там кромка, і воно все рівно все отак разом з кромочкою в нас обріжеться. Ось так. Зверніть увагу, що в мене тканина була відрізана нерівно, тому мені в будь-якому випадку <coughs> потрібно отут буде підрівняти. А підрівнюємо ми таким чином, щоб у нас спинка внизу була коротша на два сантиметри від пілочок. Думаю, це вам зрозуміло буде. Це той баланс, який необхідний для низу. Ви зрозуміли, чому я відрізаю більше? Різниця між довжинами, отак, якщо у вас будуть лежати пілочка і спинка, два сантиметри. Тепер те, що я завжди кажу в усіх відео, одне й те саме. десять сантиметрів в сторону, звідси сюди. Можна одинадцять. І отак напівколом ми зрізаємо. Ну, там рівняємо, то вже не суттєво важливо. Так, забираємо ми з вами спинку поки що. Пілочка, увага! З пілочки ми беремо баланс два сантиметри, отут зрізаю, це щоб виріб не тягло в сторону спинки. Зрізаю плече. Беремо лінійку, беремо отак от. Отак як лінійка лягла. Ну, ви хочете точно, ну давайте, сантиметрів двадцять. І проводимо лінію вниз. Вона повинна бути, отут не має бути гостра, бо вам незручно буде обробляти виріб. Максимально плавна отака лінія в нас пішла. Все. Тепер всі пам'ятають тканину, яку ми з вами брали для рукавів. Що ми робимо? Ми оце кладемо сюди, назад. Зверніть увагу, що коли ви приклали, у вас плече, бачите, зміщено в сторону переда. Трошки, не набагато. Головне порівняти оці бокові шви. Я думаю, що ви побачили. Від низу сюди. Будете все робити так, як я, все у вас вийде добре. Так, наступне, що ми беремо тканину для рукавів. Теж шматок в мене не дуже рівний, тому я рівняю ось таким чином, щоб в мене хоч якось вийшло рівно. І складаю ще раз вчетверо. Кромку бажано відрізати відразу.
Тому що вона, по-перше, нерівна, по-друге, вона тут розтягнута, і щоб шов у вас не був розтягнутий. Ось таким чином. Ну і розрізаємо на два. А далі складаємо це отак сюди пішло, там потім відріжеться. Це сюди пішло, а це отак сюди. Все, тут я порівняю. Тепер що ми робимо? Скіс плеча, ось він. Що мільйон разів теж показую. Лінійку прикладу, щоб вам видно було. Ось дивіться, якщо брати рівні лінії, ось вони. Бачите, наскільки у нас пішло скіс плеча. Ось так. По цій лінії, саме по ній, ми прикладаємо цей рукавчик. Поки не віпреться край тканинки, ось так, сюди. Враховуйте, що в мене там воно трохи нерівно, ну то нічого. І ось ця точка. Бачите, ось вона. Тепер що необхідно зробити? Вперти отак лінійочку сюди, де у вас проходить оце, і намалювати лінію. Все, більш нічого робити не треба. Розвернули. Бачите, наскільки зміщено? Тут ось лінії рівні, і ми ріжемо з вами по цій лінії. Отак. Гостре тут не має бути. Отут гостре не має бути, воно має бути таке більш плавненьке. Зрізали цей кутик. Виклала назад я на стіл, щоб ви побачили, що лінії всі збігаються. Ось, якщо прикласти лінійку, так як іде скіс плеча, тут лінія у нас рівна. Якщо ви ті залишки не зріжете, то у вас рукав буде пришитий отак. І тут буде, тоді буде тягнути рукав. Це те, що питаю, чого рукав тягне. Тому що ви неправильно кроїте. Ось таким чином. Всі побачили. Тепер що ми робимо? Ми ставимо з вами міточки. Спускаємося десь на сантиметр нижче, тому що тут буде шов. Беремо ножиці і робимо такі закусенці. Ось вони, зробили. Тепер заужуємо рукав внизу. Спочатку, тому що нам потрібно буде підвернути рукав, тому ми малюємо рівну лінію. Тут я беру десь дванадцять сантиметрів, малюю лінію вверх десь сантиметрів дев'ять. І потім, бачите, просто рівно. І потім звідси сюди з'єдную ось таким чином. Ще раз пояснюю, для чого лінія малюється рівна, щоб у вас була змога підвернути рукав. Якщо ми відразу намалюємо лінію косу, то у вас не буде змоги нормально, щоб не тягло лінію низу, підвернути рукав. Я думаю, що я вам пояснила. Все. Ріжемо по цих лініях.
Тепер коротке пояснення, як робити збірку і як обробляти цю кофтину або ж кардиган в стилі кімоно. Найперше, це ви зшиваєте пояс. Можна його залишити ось таким довгим, хтось може зробити собі пояс е, трохи коротшим. Що я маю на увазі? Що він може бути не отакий довжелезний, а ви просто кутики оці обріжете. Зшивається посередині спочатку. Після того, як ви зшили посередині між собою, ми з вами зашиваємо, залишаючи невеликий отвір в будь-якому місці, через нього вивертаєте пояс, а потім вручну зашиваєте цей отвір і робите вологу теплову обробку. Захочете, можете продублювати, можна не дублювати, залишити таким еластичним. Це за бажанням. Наступний крок зшивання виробу – це ми розгортаємо спинку, плечі, прикладаємо з вами лицем до лиця. Лицем до лиця ми прикладаємо з вами плечі. Ага, тут трошечки, бо там я відрізала, тут ось ви бачите, потрібно буде відкоригувати. Тут нічого страшного, давайте відкоригуємо відразу, щоб плечі в нас зійшлися. Оскільки ми зрізали баланс попереду, щоб плечі зійшлись, тут буквально ось два сантиметрика потрібно тут буде зрізати. Будьте уважні. Отак от. Зрізаємо, а тут, щоб гостре не було, теж оце підріжете. Отаке невеличке коригування. Так. Тепер склали лицем до лиця. Я вам показую на прикладі того, як от булавочками буду заколювати. Це надзвичайно легко шити нам такі вироби. Заколюємо булавочками, потім ви зшиваєте на машинці трикотажними строчками. Якщо у вас побутова машинка, строчок там повно трикотажних. Використовуйте голки для трикотажу, вони називаються смец фірми е, боже, Шмец Стреч або Джерсі. Ось так зашиваємо. Використовуйте, будь ласка, голки для трикотажу, щоб не було у вас проблем. На каналі є відео стосовно голок, так і називаються «Голки плаття-терапія», там я показувала, які голки використовувати. Зашили. Наступний крок. Після того, як зашили, розвертаємо. В нас з вами є відмітки тут і ось тут. Побачили ви? Беремо рукав, прикладаємо ось тут до відмітки.
І прикладаємо ось там, за кусеницю цей у нас був. Все у вас мало зійтися. У мене все зійшлось, і у вас все зійдеться. Шов ми загортаємо в сторону спинки. Отаким чином зашиваєте. І зашиваєте також еластичною строчкою для трикотажних полотен. Ось тут, де я вам показала. Другий рукав ви зробите точно так само. Далі, після того, як у вас пришитий рукав, ми складаємо виріб ось таким чином. Коли ви зшиваєте виріб, насправді це у вас не бетон, не метал, це у нас тканина, тобто ніякого кута насправді не існує. Що для цього ми робимо? Фокус-покус, піднімаємо рукав догори. І таким чином із кутика у нас виходить ось така рівна лінія. Все. Бачите? Ось, рівно в нас все. І тепер необхідно зашити нам ось тут рівненько на машинці. Після того, як ви зашиєте, головне це на лице, на лице, ще раз уважно, на лице зробити ось цьому місцю вологу теплову обробку. Нічого там не буде зминатися, зжиматися, випиратися, якщо ви все зробите до ладу. Все ви зробили. Після того, як виріб зашитий у вас, ми робимо з вами обробку низу. Ми загортаємо, обробляти можете тут, або загорнути всередину, підшити зігзагом, або це може бути оверлок і підшито вручну, подвійна голочка. Взагалі будь-яким чином тут можна все це буде обробити по колу. Далі, після того, як ви зашиєте, увага! Спочатку беремо флізелін, тоненько ріжемо його. Зараз я покажу. Флізелін, ріжемо його на сантиметр і приклеюємо ось тут. Чому ми так, чому ми так робимо? Повністю з вивороту ми приклеюємо отак флізелін по всій лінії горловини. Це робимо обов'язково, тому що тканина трикотажна і може витягнутися. Після того, як приклеїли флізелін, починаємо обробку. Це може бути оверлок, розпошивальна машина, подвійна голочка зігзаг. Потім потрібно буде загорнути, якщо є клеєва паутиночка, підклеїти і підшити. Потім уже обробляється, оскільки у вас вже пришитий рукав, лінія низу. Лінію низу можете не підклеювати, можете підклеїти. Все, виріб готовий. Таким чином можна пошити буде як довший виріб, так і коротший. Зважайте на те, що ось тут, наприклад, Отут у шві ви можете зробити невеличкі розрізи. Ось тут, по боках. Це також за бажанням, хто як захоче. Розріз ми робимо, ну, може, сантиметрів вісімнадцять. Якщо бажаєте, можете так зробити. Буде також надзвичайно класно. Не повністю зашивати, а залишити розріз і потім обробити. Все, друзі, ось такий виріб, до нього штани палаццо. Є викрійка на каналі, посилання знайдете в описі під відео. Користуйтесь в радість, шийте в радість, не забувайте про вподобайки, цьомки-бомки, всім пока!